Усім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Не забувайте за лайкосики. Дуже я вас прошу. Колокольчик, нажміть на нього, щоб відео приходили до вас, бо трошки там щось не гаразд. От, і воно не завжди відкривається відео. От. Сьогодні тема про воблери. Ось такі, ось такі. Роблю я воблери. Опа! Сипучі крючки. От. Ось у мене заготовочки, в них лопатки ще, ось я показую. От. Не приклеєні, але покажу вам, як вони зроблені. Як вони зроблені, покажу. З тильної сторони. Ось. Посаджено на суперклей. Тут там є свої хитрості, як зробити, щоб ця проволочка, вона трималася за полікарбонат. От. От така лопатка. Ось. Поставлю на місце. Потім це на епоксидку буде кріпитися. От, воблери будуть потім покриватися суперклеєм. От, іноді я епоксидкою довго треба чекати, треба добу чекати, щоб воно застигло, і не завжди виходить добру консистенцію знайти. От. Так що краще суперклеєм. Ти прийшов раз, промазав тако пальчиком його хорошо. У мене не просто суперклей, у мене суперклей гель. Він не так розтікається, не капає, а він тако як лягає, і ти його потім розмазуєш. Коли розмазуєш, трохи впитуються, тріщинки всякі там якісь трошки, десь від наждака царапинка, в смысле осталось не тріщинки, а царапинки. От. Другий раз воно ще раз його закриє, якісь дефектики. От. І буде міцний панцир, так сказати, як у черепахи, щоб щука його не прокусила. Ось. Ось такі воблерочки. Ось такі воблерочки роблю я. От. Отакий воблер я зробив вчора за вечір.
Ось така лопатка. От. Я думаю, ви зрозуміли, під який це воблер. Це підробка. Я на телефоні сфотографував і обрисував собі і зробив отаку, типа халкосерсор, що то таке, щось таке, не знаю. Ось. Ну, захотілося мені такі. Зараз, як ви бачите, ось у мене тут такі всі здорові були воблери. Ось такі я роблю, ось такі, ось такі, ось такі. Трошки подовше потримаю вам. От. Зараз я почав робити отакі більш дрібні на судака. Ось. Ось такі заготовочки, більш дрібні. От. Роблю я на судака. Я дивився багато відео по поводу, як ловлять судака, і на які краще воблери він клює. Він полюбляє голубеньку спинку, ось як ось тут 3D чешуя. Зараз постараюсь приблизити. Так. І я зробив висновок для себе, що судак полюбляє розмір від 60 до 90 мм. От, я такі висновки зробив. Оце мені дуже воблер подобається, у нього частотна гра отака. Тут камери, я постараюся фоточку поставити, зроблені з, я навіть з консерви робив, з жестянки, пробойником на 8 мм вирубував. І виходить така, як мисочка, і з двох боків, і між ними ходить металева кулька 4,5 мм діаметром, тобто це куля для пневматичної <laughs> гвинтівки, так сказати, пістолета. <coughs> Вибачте. От з них я роблю в таких воблерах, також для судака.
Тут шари, кульки бігають вздовж тіла. Ось цей воблерок, також я зробив його на судака, але я зробив його з таким розумінням, щоб він, цей воблер, був і на твічинг, і на тролінг. Тобто, я объясню, казалось бы, що, ну, несовмістимі речі. От. Але люди беруть твічинговий воблер, відпускають його нитку далі від лодки і дуже добре ловлять судака. Ось таку хитрість я побачив у деяких рибалок, що вони так роблять. От. І більше всього, я так розумію, що судак любить міноу. Витягнуте тіло. Ось. Міноу. До речі, оцей воблер я дав йому, так сказати, силуетом змахує на Халк. Халко. От. Але він вузький. Але це бальза. Бальза дуже дорога. До того, що ще транспортировку вважають не по вазі, бальза легка, але її міряють по довжині, і доставка виходить також дорога. То такий воблер я як менше продам, як менше ціна, це без торгу, це 300 гривень. Це 300 гривень. От. Оця фарба зверху і знизу, жовта, тут зелена, вона флюоресцентна. Вона світиться в ультрафіолеті. Вона дорога. Це раз, вона, ця фарба, вона не лягає так, як обична фарба, вона більш така текуча. Надо по 6 разів красити цей воблер, і краски більше уходить. Оце така флюоресцентна. Казалось бы, ну що там, раз, да і все. От, мені проще було оцей зробити, от, чи оцей навіть, чим оцей. І тут також флюоресцентна. От. Тяжко це фарбувати, це все. Але я роблю, бо і мені треба, і я пробую продавати. От. Я пробую продавати. До речі, покажу вам, але зразу хочу вас попередити. Не судіть строго. Не судіть строго.
Зараз знайду, де він. А, ось. Ось воблер. Я його зарання положив окремо. Подивіться на нього. Не знаю, видно. Він такий кривий, горбатий, в смислі неровне тіло, бо я неправильно там послідовність одну зробив, не понравилось, як я пофарбував, я ж чистив, опять не. Ну, і він такий, у мене таких всього два. От. Я їх буду кидати десь в траву, щоб не так жалко було. От. Але вони працюють, все добре. Просто що він такий трошки нерівний такий, знаєте. Є такий воблер фасоль, знаєте, такими тут товще, тут тоньше. От. Так і тут щось наподобі. Так от, що я хочу сказати. Ось тут петелечка, за яку тянуть воблер, вона зроблена з проволоки нержавійки 1,2 мм. Тут вона йде в тіло. Тут кріпиться лопатка на епоксидку. І я хочу ось взяти кантер. Дуже важно на кантері, щоб було кілограми, КГ, нолики. <clears throat> Чіпляємо. От. І мені незручно якось вам показувати, може, якось пізніше я візьму струбцину, де якось до столу, бо я пробував, і стол двигається теж якось. Не... Ну, ось я хочу попробувати. Я ж хочу, щоб мені було видно, щоб я вам сказав. Ні, щось збилось зараз. Зараз по-новому. Обнулить надо. Так, нулики, кілограми. Так. Я не хочу вас ні на грам надурити. Поїхали. 2, 3, 5, 4, 5, 7, 8, 9, 9 і 3, 9 і 8, 10, 10, 2, 2. Так, так, нижче надо брать. Скользкий. Ну, все, 10, почти 11 килограмм, 10,8. От. Тобто 10 кілограм оця петелька і лопатка сюди, яка вклеєна, <clears throat> вона витримала. Розумієте? А флюорокарбоновий повідок, що ми в основному ми всі їм користуємось, він витримує Я заміряв, перший раз у мене було 7 кілограмів, він порвався, на другий раз я його перев'язав, і він на 9 кілограмах порвався. Ось так. То лопатка і ці петельки, вони витримують 10. Ну, я заміряв прошлый раз, той раз я заміряв на оцьому воблерку, на цьому, отут лопатку чіпляв, то 15 кілограм я витягнув. Я витягнув 15 кілограм. От. Сьогодні я витягнув 10, скажімо. От. Цей воблер я не продаю. Я тільки можу продавати те, що в мене є в наявності. Я постараюсь вам. Боня, иди в будку! Иди на место! Иди на место, не мешай! Я постараюсь вам з OLX скинуть фото. От. І постараюсь скинути також фото, де воблер світиться в ультрафіолеті. От. Постараюсь також зробити фото, вам показати. Ось у мене ось такі новини. Ось тут у мене заготовочки лопаток. Ну, наприклад, як ось тут уже вирізана є. От такого плану. От. І всякі різні лопатки, більші, менші. Тобто багато вже заготовок. От. Є у мене воблери, так, по секретику, таємничку розкажу. От такого плану. Він мені дуже сподобався, бо він частотник такий. От. Він частотник. Він мені подобається, я зробив, мені так сподобався. І колір я зробив, мені сподобався. Мені <laughs> не буду продавати собі, в коробочку поклав, думаю, ні, не буду продавати. Дуже мені сподобався і гра сподобалась. Мені взагалі подобається воблер не такий, що він, ти його тролінгом ведеш, або навіть швидко його проводиш, а він отако єлі-єлі, немає ніяких якихось амплітуди, ось такої, руху якогось нема. От. Тому я дуже-дуже полюбляю ті воблери, які на маленькій швидкості, коли ми їх ведемо тролінгом, на маленькій швидкості, вони розмашисто грають або частотно.
Або частотники такі. От, мені дуже подобаються. Я в ванні, коли провіряю, я кожен воблер провіряю в ванні. Я не знаю, по скільки раз перевіряю, допустим, десь оця петелечка буває чуть-чуть туди-сюди, і воблерок трошки завалюється. От, допустим, на праву сторону завалюється, я його сюди на праву сторону і загибаю. І все, і він тоді вже ровно йде. Потім стараюсь швидко його тако быстро провести в одну сторону, в другу, з розворотами. І дивлюся, чи не завалюється він в одну чи іншу сторону. І коли не завалюється, тоді я вже далі починаю там і фарбувати, або вже <laughs> навіть коли вже пофарбував, тоді вже експериментую. От, коли після фарби і лак декілька разів, по два, по три слої лаки. От. Так що мені подобаються такі, які гарно грають. От. Оце із моїх давніх таких. Ой-ой-ой. От. Під майського жука ось такі ось. От. Це такі поверхності. Ну, це давно я робив, вчився ще. До речі, ось у мене воблери. От. Давнішні воблери, я йому міняв лопатку. Ось. Міняв лопатку і трошки догружав. От. Це колись я давно-давно робив такі воблери. Це робив підробку під воблер Рапала, так сказати, мій улюбленець. Халко і Касадака у мене такі два самі любимі воблери. До речі, у мене є воблер Касадака Курадо. Він схожий на оцей маленький. От, він занирює до 4 метрів плюс-мінус, як нитку відпустить. Що для мене здивувало, що він оказався тонучий. От. Цей мій копію, так сказати, я робив. От, мені сподобався, я на нього судачків ловив, окушків ловив. Насчет щуки не пам'ятаю, вже не буду брехати. От. І мені сподобався також той воблер, то я вирішив також робити маленькі, ось ви бачите, такі маленькі під судака, під судака. Бо судак любить розмір від 60 до 90. Я так для себе зробив виводи. Це моє, як кажуть, личне мнение. От. <coughs> Вибачте.
Ось такий воблер. От. Раніше стояла лопатка з оргстекла я робив. Це давно-давно я ці воблери робив. Це ще пробував, цей угол вимірював, щоб у воблера була гарна гра. От. Потім оргстекло лопнуло, я поставив полікарбонат. Полікарбонат, гни, не гни, йому нічого не буде. От. На цей воблер я вже ловив судачків. От. Так що цей воблер вже був розловлений вже давно-давнісінько. От. Також з другом колись поїхали на ставок на коропа риболовити. От. А вона, короп сказав, в мене сьогодні вихідний, не клював. У мене в коробці оказався мій воблер, колись я давно робив. От, під перча робив. Під перча робив. І давай його бросати. Опана, з заброса, окунь, такий горбач на ладонь. От. З другого заброса щучка така, не знаю, з пів кіла може. От. Третій заброс. Окунь опять такий лапоть здоровий. <laughs> От, друг такий сидить. От. Друг сидить, а в тебе ще є такі воблери. <laughs> От. До речі, я вже декілька штук продав воблерів, навіть там знайомі купляли. От. Так що, якщо потрібно, на OLX Юрій, заставочку я постараюсь вам скинути. Кому буде цікаво, будь ласка. Що я хочу сказати, якщо людина мені позвонить і скаже, мені потрібен такий-такий воблер, мені подобається оцей воблер, я людині скажу, вибери ще один, який тобі подобається. Або можу я тобі підсказати. От. Беру два воблера, набираю в ванну води, знімаю відео, як грає воблер, на якій швидкості, тобто все буде видно, як він грає, яка проводка. І скидую на Viber, наприклад, це відео. Якщо людині подобається гра, все, воблер, нема ніяких перешкод. Хочете, пишіть в личку, пишіть, я постараюсь відповісти. Хочете, заходите, ну, скоріше всього, я думаю, швидше буде, якщо ви на OLX зайдете, знайдете об'яву Юрій, воблери ручної роботи.
От. До речі, можете подивитись моє відео, де ми вже рік назад, мабуть, риболовили чи більше. І один друг мій зловив щуку десь під трьошку, як мінімум 2,5. От, а другий друг зловив щуку 4650 на такого плана воблер. Тобто рапалу, мій любимчик. От, і він зловив щуку 4650. От, подивіться відео, таке емоціональне відео, таке класне, ух, атмосфера, ух, огонь. Так що відповім вам на русском языке. Дело мастера боится, как всегда говорится. Не сидіть удома. Робіть воблери, щоб влітку чи неважно восени було чим риболовити. Беріть на замітку, пробуйте, пробуйте, у вас все вийде, пробуйте. Да, шлях непростий, пройдете через ошибки, помилки, там не так лопату, будете там угол міняти, огрузка, то взаді погано, то впереді не так, то там мішає огрузка, щоб лопатку вставити. Оце ви все пройдете. Але коли ви це пройдете, ви будете ух, і будете все знати, як і що, і вже закритими очами будете це все робити. Якщо це вам подобається. Саме головне, якщо це вам подобається, от, і потрібно. От. Не забувайте на колокольчик, щоб відео вам приходили. Лайки ставте, не забувайте. Я дуже дякую, що ви зайшли на мій канал, подивилися. Я вам дуже вдячний. Прошу Господа за наших воїнів. Хай Господь їх збереже, дасть їм сили, і щоб вони пізнали ще більше ім'я Господа і прийшли до Нього. Я прошу, щоб Бог їх захистив, бо навіть пташка захищає своїх пташенят. То чим більше Бог захистить нас. Тримаємося, все буде добре. До побачення! Пока-пока!